А чи був би, наприклад, його головний опонент Порошенко кращим президентом війни?
Ніколи. Ніколи не був би, тому що Порошенко гірший, ніж Зеленський. Порошенко брехав завжди. Завжди. І найстрашніший переступ, який зробив Порошенко, це Іловайський котел. Коли відбувся Іловайський котел, в ці дні він робив парад на Хрещатику, а потім, коли в зеленому коридорі було розстріляно двісті шістдесят п'ять українських воїнів, а загальна сума понад триста, вислідом цього, це було в серпні, вислідом цього став Мінський формат. В Мінський формат було затягнено людей типу <clears throat> Оланда, Меркель, і вони домовилися таким чином шматувати, шматувати Україну частинками, заводити отруту руского міра поволі. Це не голослівні слова, тому що